І повертаємося до нічної атаки, зокрема на столицю і Київщину. Ворог вдруге цього місяця атакував з повітря. Попередньо, як і на початку липня, противник застосовував баражуючі боєприпаси «Shahed». Ворожі дрони були запущені з південного напрямку, ймовірно, з Краснодарського краю РФ. Усі виявлені повітряні цілі, які рухалися в напрямку Києва, були знищені силами і засобами нашої протиповітряної оборони, за що ми ніколи не втомлюємося дякувати нашим ППО. А Міністерство внутрішніх справ опублікувало фото наслідків нічної атаки. Уламки шахедів були виявлені в одному з населених пунктів. Пошкоджено вікна та господарські споруди приватного домоволодіння. Виникло займання трав'яного настилу. Інформація про постраждалих не надходила. На місці працюють відповідні служби. От яка ситуація станом на зараз? Андрій Нєбитов, начальник головного управління Національної поліції у Київській області, нам зараз розповість, сподіваємося. Пане Андрію, слава Україні і з новим днем вас.
Героям слава! Добрий ранок всім. Станом на зараз хочу вам нагадати, що нічна атака на столицю і Київську область тривала з 3 години 36 хвилин і аж до 5 години 27 хвилин. На денний час ми можемо сказати, що за результатами роботи наших сил ППО ворог цілей своїх не досяг. Але внаслідок падіння уламків ми вже на станом на зараз маємо 12 пошкоджених приватних будинків, підкреслюю, пошкоджених без повного знищення або руйнування. Також маємо приблизно поки що 6 квартир в багатоповерхівці, де були вибиті вікна, і маємо загорання трав'яного настилу. Також є перебиття лінії електропередач, але вона не високовольтна, тому дуже суттєво не пошкоджена. Це станом на зараз. І приємно, що треба відмітити, що ні загиблих, ні постраждалих станом на зараз немає.
Так розумію, що ті будівлі, які пошкоджені, наскільки сильно, тобто це вибиті вікна, чи це більш такі важчі руйнування?
Це пошкодження даху, здебільшого це пошкодження вікон, а також господарських будівель, які знаходяться на території, тобто це паркан, сарай та інші будівлі. Зараз поліція працює по кожному випадку, буде відкрите кримінальне провадження за статтею 438, будуть проведені всі необхідні слідчі дії, у тому числі огляд місця події, де буде зафіксовані всі ураження.
Пане Андрію, розумію, що жителі області, вони навіть більше звикли до вибухів, ніж ті, хто живуть безпосередньо у Києві, адже розмінування дуже часто відбувається у нас в області. Ми повідомляємо про це і розповідаємо якраз про роботу наших служб, про те, як підривають ці вибухонебезпечні предмети, щоб потім вони не стали причиною якоїсь трагедії. Але люди, які звикли до ось цих постійних вибухів, як вони реагують загалом на тривоги і чи дотримуються усіх відповідних правил?
Ну, практика останніх місяців, мабуть, показує на те, що більшість людей все ж таки дотримується правил повітряної тривоги, переходить в укриття, щонайменше в простіше, в підвали своїх власних будинків. Цей минулий раз, де хлопець врятував собі життя тим, що спустився до підвалу. І це важливо. Ми кажемо про те, що сьогодні наші героїчні збройні сили боронять нашу країну, знищують ворога і роблять все можливе, щоб ворог не досяг своїх цілей. Ми, як громадяни України, повинні повністю підтримувати і виконувати ті елементарні правила для того, знову ж таки, щоб ворог не досягав своїх цілей. Тому закликаю обов'язково громадян, переходьте в укриття, щонайменше використовуйте правила двох стін, щоб не бути пошкодженими або ураженими.
Ну, зауважу, що цей хлопчина, який сховався в підвалі, це син нашої колеги, і ми якраз добре знаємо всю цю ситуацію фактично зсередини. Ось коли так падають шахеди, скажіть, будь ласка, от сьогодні чи, сподіваємося, не залишили якихось вибухових речовин?
На місці відразу були і патрульні поліцейські, і наряди ДСНС. Місце було відразу обмежено до доступу сторонніх осіб. Зараз йде щонайменше в двох місцях вилучення уламків. Ми розуміємо, що повинно бути місце падіння ще третього шахеда, тому пошукові групи здійснюють відповідні пошукові заходи і, звичайно, вилучимо. І, користуючись нагодою, ще раз звернуся до людей і нагадаю, ні в якому разі не чіпайте уламки, залишки, вони можуть бути вибухонебезпечними, і вони дійсно становлять небезпеку для життя і здоров'я.
Так само нагадуємо, що не можна знімати роботу наших ППО, це в жодному разі заборонено робити, адже таким чином ви можете привести наступний вибух до себе і таким чином навести ворога. Дякуємо вам, пане Андрію, за те, що доєднались до нас. Андрій Нєбитов, начальник головного управління Національної поліції у Київській області, говорили про чергову атаку шахедами, яка цієї ночі якраз стосувалася і Києва, і відповідно Київщині. Усі шахеди, які на нас летіли, були збиті.